Конічуа, товариство. На початку цього відео одразу дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви не помилились, у мене сьогодні чергове порівняння. Сьогодні ми з вами обираємо кросівки для темпо п'ять ка десять ка. Сьогодні у битві зійдуться New Balance Rebel V чотири проти Adidas Adizero TAKUMI SEN десять. Як завжди, ні компанія Adidas, ні компанія New Balance жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і давайте одразу на початку відпустимо покоління шортсів, рілсів, тіктоків, для тих, для кого, як кажуть, багато тексту. Відповім на запитання, які б кросівки з цих двох я обрав сьогодні, якби обирав їх собі зараз. Та-ба-да-ба-дам! І відповідь... Так, незважаючи на своє упереджене ставлення до адідасів, до, незважаючи на моє кохання з дитинства до них, цим, цьому двобою перебо-, перемагають для мене New Balance Rebel V чотири. А ось чому вони перемагають, дивіться далі. Давайте одразу пробіжимося по характеристиках. До речі, зауважу, що е, окремі огляди цих кросівок, тотальний огляд для цих і перше знайомство з усім, що необхідно для цих, у мене є. Дивіться на каналі. Е, до речі, до, досвід у мене е, з цими кросівками вже є більш суттєвий, тому я вже маю, маю певні, певні дані, щоб обрати для себе все, що мені необхідно, незважаючи навіть на те, що ці кросівки у мене пройшли трішки більше, ніж ці. Але що є, то є, кажу, я від вас нічого не приховую. Так, пробіжимося все ж таки по характеристиках, щоб ми розуміли з вами, що воно і як воно. Е, почнемо з Adizero TAKUMI SEN. Е, стандартна платформа Adidas вже трішки застаріла. Зараз на ринку вже присутня нова модель, е, і модельний ряд вже новий пішов, е, який надихнений ось цією платформою Evo. Е, ну, для мене класні. Е, цей е, силует нам вже знайомий, рейсовий, адідасівський, перевірений, і в цьому є і плюси, і мінуси. У нас сендвіч-панель Light Strike Pro, це піба, проприєтарна піба Adidas, тридцять три міліметри ззаду, двадцять сім спереду, шість міліметрів дроп. В цьому сендвічі у нас Energy Rod всередині. Аутсол у нас Continental, надзвичайно цупкий, надзвичайно е, зносостійкий, гріб нереальний, крутий, перевірено особисто. До речі, я вважаю, що Continental це взагалі найкращі е, аутсоли, які є на ринку. Можливо, тільки Puma Grip, я чув, що також класні, але у мене поки Puma ще нема. Коли, коли придбаю, поношу, тоді скажу. Але наразі, що маємо, те маємо, Continental одні з найкращих. У нас сітчастий верх.
Е, ну, це і плюс, і мінус. Дихають класно, але, як на мене, не досить комфортно. Про це згодом. Це для мене це окремий біль. Язичок також жодним чином не закріплений, жодним чином не вбудований. З цим також є проблеми. У нас десять з половиною розмір, сорок п'ять і одна третя, двісті дев'яносто устілка. Тобто вони у мене йдуть на пів розміру більше, і нікому не вірте, беріть на пів розміру більше. Звичайні рейсові платформи Adidas мало мірять, тому враховуйте це. У мене двадцять вісім устілка, і, як на мене, тут якраз, якраз те, що потрібно стосовно того комфортно, і стосовно того, наскільки комфортно стопа всередині. У нас Heel Blinker, це така плюшка Адідасів. Ну, наскільки вона потрібна, не знаю, дивіться самі. Ось так, ось так вони виглядають. Ну і більш така нереальна платформа, більш нереальний дизайн ребелів. До речі, вони виходили плюс-мінус однаково. Такумі Сени трішки раніше, ці, ці трішки пізніше, але New Balance пішов більш радикально. Геометрія, кольори. Мені вони подоб-, мені вони подобаються більше. Ну, це моя особиста думка, нікого не примушую з нею погоджуватись. У нас Fuel Cell Compound. Що це означає? Це означає, що у нас тут бленд. На відміну тут у нас сендвіч-панель, тут у нас е, бленд, тобто суміш, у нас е, е, піба і і ві ей всередині. Е, десь я чув, до речі, що у нас вісімдесят відсотків іви і е, двадцять відсотків тільки піби. Е, це базова платформа Fuel Cell, е, оскільки Rebel – це стартова лінійка. Е, вони у нас е, в лінійці бігових знаходяться першими, знизу. Далі у нас іде пейсери, е, ес сі Trainer і ес сі Elite. Такумі Сени трішки вище, нижче них тільки Адіоси і ес ел серія. Тобто вони всередині. Ці нижче, але, ще раз кажу, це жодним чином не стосується того, як вони відчуваються. Звісно ж, пейсери були б вже веселіше, оскільки там піби більше, але тим не менш, платформа грайлива, весела, цікава, тому я їх для себе і обрав. Стосовно розмірів, у нас тридцять три міліметри ззаду, двадцять сім міліметрів спереду, шість міліметрів дроп. Тобто дроп у нас такий самий. А, ну, для New Balance він трішки агресивніший, зазвичай там п'ятірка йде. В Adidas це, в принципі, навіть не такий агресивний, вони полюбляють навіть вісім міліметрів робити дроп. А, але відчувається, тут відчувається дроп менше, ніж тут. Тут одразу ви відчуваєте всі ці шість міліметрів.
Наскільки це вам комфортно вам буде з цим, дивіться вже самі. Мені більш комфортно в цих. Outsole, ви бачите, у нас ось такий цікавий малюнок. До речі, я вже його перевірив на, в умовах нашої української зими. п'ять плюс, невеличка мрячка, жодних проблем з зчепленням немає. Як на мою думку, повинен відходити так само, як і Continental, можливо, навіть більше, з урахуванням того, що цей outsole у нас на платформі, як я вже казав, Fuel Cell, Blend P I B і E V A, а E V A якраз використовується як елемент, який надає кросівкам додаткової зносостійкості. Вони і м'які, енергозабезп... енерговіддача трішки менша, ніж у Піби, але вони більш зносостійкі. Ну, як на мене, це потрібно, якщо ви таку платформу робите. І вона тут, до речі, скомпонована досить класно. Відчуття веселі, ще раз кажу, грайливі кросівки, в них хочеться ходити більше. А це, як на мене, одне з найкращих відчуттів, які можуть кросівки надавати. До речі, стосовно аутсолу, одразу я вам таке невеличке порівняння дам. Дивіться, бачите, навіть неозброєним оком видно, що ребели вищі, але компаунд зазначається нижчим. Можливо, це за рахунок того, що е, вся, ваша стопа трішки вбудована в платформу саму, тобто вона трішки нижча йде, ніж е, границя цього компаунду. Але, тим не менш, вони, давайте я вам отак їх продемонструю. Вони відчув... вони і відчуваються вищими, і вони є вищими. Хоча тут у нас зазначається, що вище компаунд. Ось вам такий момент. Стосовно зносостійкості я вже, в принципі, казав, але я також зауважу ось такий момент. І я вам одразу хочу дати зрозуміти, що ось це, це не проблема самих Адідасів, це проблема самої Піби. Вона, в принципі, вже на другий, з другого разу, коли ви їх вдягаєте, починає трішки демонструвати певний знос, певні елементи починають трішки притиратися. Цього не, не повинно, і, як на мою думку, і не буде виникати з цим компаундом. Але враховуйте це те, що, ну, вважається, що цей компаунд легший і більш стрибучий. Хоча, на мою думку, якраз все навпаки. Ну, я кажу, як є. Зверху у нас тут Phantom Fit. Це проприєтарний сітчастий верх компанії New Balance. Він тут більш еластичний, хоча також пластиковий, але він такий на дотик більш такий приємний, ніж тут. Хоча тут Adidas і намагалася зробити все можливе, щоб він, ось цей саме варіант верху, був більш комфортний та зручний. Ні, ні. Ви відчуваєте одразу, коли в них стаєте, і це відчуття не зникає потім. Це моя особиста думка, ще раз повторюсь, жодним чином не примушую нікого погоджуватись, але що є, то є. Шнурки тут кращі, більш еластичніші, більш зручна Більш зручна система шнурівки. Ось ви бачите, в Adidas вона трішки нижче, і якщо у вас підйом трішки високий, ось тут в цих елементах можуть бути проблеми. У мене тільки зі шнурівкою, з фіксацією стопи тут є нюанси. З іншим проблем нема, в принципі, фіксується все нормально, але зауважу одразу цей момент. Тут набагато все краще, вище, зручніше. Язичок тут вбудований, еластичний. Ви бачите, зручніший, більш м'який. Мені подобається тут більше. Також у нас з задньої частини більше матеріалу, тобто пом'якшення є. Стосовно устілки, ось така вона перфорована. В Адідасах, до речі, там устілка, ну ви бачите, в принципі, яка вона. Я жодним чином я не можу її витягнути, оскільки вона приклеєна. Тут у нас, до речі, стосовно розміру, одразу зауважу, поки не забув, у нас дев'ять з половиною. Я тут трішки, ну, не вгадав з розміром. У мене море ві п'ять та ві чотири в розмірі дев'ять і п'ять, і вони розносилися, все супер, мені нічого не турбує. А тут можливі нюанси, але я згодом повернуся, я вам, коли буде тотальний огляд, розповім, чи розносилися вони остаточно чи ні, тому що коли ти тільки ногу туди, ну, нога стає на своє місце, ось в цих елементах, ось тут і тут трішки тисне, трішки є такий дискомфорт, але він зникає згодом, тому, можливо, розносяться, не буде з цим проблеми, але про це я розповім вже в тотальному огляді, чи зникло це відчуття, чи ні, ну, повністю на всі сто відсотків. Тому враховуйте це, я ще раз кажу, це такий момент, який мені поки достеменно невідомий, потім розповім. Але стосовно розміру, тобто довжина зрозуміло, тут двадцять вісім, до речі, ширина нормальна. Стосовно ширини вам вистачить в цьому, тут жодних проблем у вас не буде, вони досить широкі, ну ви бачите, суттєві, давайте вам так продемонструю. Тобто, незважаючи на те, що у нас тут розмір менший, ви бачите, розмірно вони практично один в один, ну, візуально не відрізняються один від одного. Ну, це моя особиста думка. У нас тут світловідбивні елементи є, тобто в темряві вас також видно. Ось такі, ось такі технічні характеристики. Давайте одразу їх зважимо, щоб також зрозуміти все, що нам потрібно. Це в нас вже стандартна така процедура.
двісті чотирнадцять грамів, е, лівий, десять з половиною. Е, я просто повторюю, щоб ви розуміли. Ці кросівки у нас менше на цілий розмір, як зазначає, якщо вірити цим лейбам. Ну, наскільки це відповідає дійсності, ну, не знаю. Як на мене, то не зовсім. Е, двісті двадцять три тут, лівий, дев'ять і п'ять, двадцять вісім устілка, двісті чотирнадцять, двісті двадцять два. вісім грамів різниці. Наскільки це важливо вам, з урахуванням нюансів, про які я остаточно ще раз скажу, дивіться самі. Давайте перевіримо на якість. Ще раз, двісті чотирнадцять лівий, двісті тринадцять правий. По якості в Adidas, як завжди, все супер. New Balance Rebel. двісті двадцять чотири. двісті, так, давайте ще раз. двісті двадцять чотири лівий. двісті двадцять два грами. Так, правий, пробачаюсь, лівий двісті двадцять два грами різниці. В принципі, нормально. Навіть двісті двадцять три грам. Все ж таки грам. Все супер, з якістю у нас також жодних проблем немає. По вазі я врахував, все вам показав. Тепер підводимо підсумок. Чому загалом, якщо ви ще не зрозуміли, я обрав для себе саме New Balance Rebel ві чотири. Перелікуємо. По-перше, дизайн. Як на мене, набагато красивіше, набагато універсальніше і, ну, в принципі, е, він підходить під все. Під все. Ну, Colorway – це мій улюблений colorway. Е, є багато колорвеїв, до речі, у Ребелів. В цьому році е, компанія New Balance вирішила не запускати нові Ребели, тільки представила в, на Running Event був представлений, е, представлений новий colorway. Все. Для мене ось цей, ще мені він подоб-, вони подобаються у версії Нью-Йоркського марафону, але про це, як кажуть, згодом, коли знайду можливість їх придбати. До речі, стосовно, ось що не вказав, стосовно прайсу, кошторис у нас стартовий сто вісімдесят доларів коштують, коштували на старті Takumi Sen десять. Зараз в Україні їх, в принципі, можна знайти дешевше, приблизно десь чотири, три-чотири тисячі гривень можна знайти в ідеальному стані або взагалі нові на стоках. Просто без коробки, просто обирайте, е, уважно дивіться. Такі кросівки на старті продажів е, коштували сто сорок доларів, тобто ви одразу можете зрозуміти, що у нас сорок доларів різниці, це старт продажів. Зараз також в Україні їх можна знайти навіть новими приблизно за ті самі чотири тисячі гривень, тобто по ціні вони плюс-мінус однакові.
Але зауважу, що ці на старті продажів коштували дорожче. Тому що, тому для мене це додатковий плюс у копілку саме, пробачаю, скарбничку саме New Balance. Дизайн, повертаючись до тих моментів, дизайн, легкість, гнучкість, більш веселіші вони, більш такі е, стрибучі. В них, я ще раз кажу, одразу ти вдяг, вдягнув їх і одразу побіг. В принципі, вони примушують тебе рухатись, е, посмішку на обличчі е, помічаєш. Навіть дружина одразу сказала, що супер, ти як цей, як е, якийсь Багс Банні. Починаєш ходити в них, такий швидкий, енергійний. Ось. Тому для мене, я обрав для себе саме Ребели, навіть з урахуванням того, що, я ще раз кажу, моя, моє кохання з дитинства і неупередженість, упередженість, пробачаюсь, до Лайтстрайків, до Адідасів. Навіть незважаючи на це, я для себе обрав New Balance. Якось мені не зайшли Takumi Sen десять. Якось не зайшли. Е, можливо, вам більше подобається. Я не знайшов для себе тієї, того моменту, при, в якому вони працюють. Тобто для мене, щоб я відчував все. Я е, намагався і швидше ходити, навіть прискорюватись, все, все, все. Не знаю. Не зміг я знайти того елементу, в якому вони мені подобаються. Вони мене більше дратують, ніж надають задоволення. Єдине, що ти відчуваєш в них такого позитивного, це, це те, що ну, просто вони легкі і ну, такі енергійні. Але якщо порівнювати з тими самими Адіосами сьомими, які у мене були, Адіоси сьомі мені набагато веселіше, набагато стабільніше навіть. Тут, незважаючи навіть на те, що вони такі широкенькі, тут в цьому, в цьому моменті є нюанси в плані того, що стопа трішки ходить, трішки гуляє. І е, якщо навіть порівнювати з Адіосами Pro три ем, в яких я знайшов, практично одразу знайшов е, зону комфорту, тут скільки б не ходив, не можу. Е, і підошва трішки така, більш така, ну, дубова, кажу, як є, така жорстка. І енерговідштовхування не таке, як я, на яке я сподівався. Ну, я вже вказував в своєму огляді, як на мене, Takumi Sen трішки не досить така для мене та модель, яку б я для себе обрав. Ребели в цьому плані для мене веселіше, навіть незважаючи на те, що вони у мене не так довго. Я вже вказував, що вони вже в мене десять кілометрів тільки пройшли, але з першого, одразу з першого вдягання я відчув все те, що мені потрібно, все те, що я е, хотів би відчувати. Є в них нюанс стосовно, я вказував стосовно е, задньої частини тут. Е, жалілися деякі блогери, що натирають. Е, у мене з цим тьфу-тьфу-тьфу поки проблем немає, але відчувається, що вона така тут трішки жорстка всередині.
Ось тут тканина і, ну, можливо, це для того, щоб вони такі цупкішими більше були. Воно дійсно відчувається, що в цих тут і тут воно так куп, вцепилось і жодним чином вашу стопу не відпускає, але про це згодом я повідомлю, чи було щось, поки нема. І дай Боже, щоб не було. Стосовно навіть е, теплоти, теплообміну, е, поки що, ну, ще не літо, не знаю, але одразу зрозумів, що ця сітка е, пристосовується до нашої української зими більш, е, більше в плані теплообміну, ніж ці. Ну, тут зрозуміло, чому. Е, звичайна шкарпетка, трішки утеплена міріно, і жодних проблем, плюс п'ять ходимо, нема нюансів, нема відчуття, що десь там щось замерзає, тому, як на мене, додатковий плюс, що я можу одразу їх вдягнути навіть зараз. Ну, звісно ж, коли там дощ вже це, ну, не рекомендується, ви бачите, це сітка все ж таки, вода буде потрапляти всередину, тому враховуйте в суху пору року взагалі. І мені здається, жодних проблем з такою е, більш слизькою поверхнею не повинно виникнути, тому що у нас тут такий класний аутсол. Ну, в принципі, я все вказав вже навіть по декілька разів, тому що хотілося б за все, що в них є. Ви знаєте, мої, мої відео — це про досвід використання, це не про те, що, а про те, як. Хотілося б все, що в них є, про вам розповісти, чому і як, і що з цим робити. Ну, на сьогодні у мене все. Дякую ще раз вам всім за увагу. Дякую за ваші коментарі, лайки, підписки. Дякую, що підтримуєте канал. Без вас все це неможливо. Продовжуйте далі. Гарного вам дня і, як завжди, все у нас буде Україна, люди!